Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про законодавчі новели та юридичні новітності, які нас чекають. Поговоримо прямо зараз з Олександром Собковичем. Мої вітання, пане Олександре.
Доброго дня, мої вітання.
Да, я намагався пі...
Дуже чекав, дуже чекав нашу з вами зустріч і якраз спілкування з приводу новел, тому що їх останнім часом побільшало в нашій країні.
Слухайте, я от намагаюся підібра... підібрати слово от до того, про що ми будемо говорити. Ну, давайте почнемо. Слухайте, знаєте, з чого? Закон про волонтерство. Я щось не дуже бачив, щоб якось схвально про нього говорили, і там взагалі з грудня чекають якоїсь такої неприємної ситуації. Волонтери скаржаться, що ну, така бюрократія і така процедура, що навряд чи там хтось залишиться за ще з малих волонтерів. Що там за новий закон, що чекати, як воно там буде працювати? Про що вони кажуть всі?
Розумієте, це буквально, якщо говорити по суті, да, є, так би мовити, сфера відносин, пов'язаних з волонтерством, з гуманітарною допомогою. І вона до цього часу не дуже була, звичайно, врегульована, але вона дозволяла там задовольняти там волонтерські потреби і так далі. Туди, куди пішов законодавець і почав е, начебто регулювати її, він, по суті, ускладнив механізм е, волонтерства.
Угу.
Що я маю на увазі? З грудня місяця, тобто якщо я м, планую отримати якусь волонтерську допомогу, я повинен зазначити її кількість, її вагу, склад, по суті, зареєструвати в електронному реєстрі, і, по суті, потім ця саме така кількість, такі склади, така вага повинна до мене прийти.
Угу, угу.
Ну, ви ж розумієте, це, ну, це нереально прям визначити і так далі. Вони, з однієї сторони, там позабирали там цілу купу папірців, там довідок, гарантійних листів, да, там ввели декларацію, яка повинна також, знову ж таки, чіт-, чітко фіксувати кількість товару, який там приходить, ось потім як він е, використовується.
Угу.
І що саме цікаве, що, е, ну, ключовий момент, що е, волонтерами не можуть бути фізичні особи, там є лише визначення юридичних осіб, розумієте? Тобто, по суті, ті особи, да, на яких на сьогоднішній день збудований там механізм волонтерської діяльності, да, вони е, можуть стати, так би мовити, їхня діяльність може стати поза законом.
Угу. Опа.
Або потрібно буде реєструвати волонтерську організацію і, і так далі, і тому подібне. Тому, розумієте, ну, дуже ускладнили, дуже запутали це все. Можливо, ще до моменту, там, до грудня внесуть зміни, але це, якщо чесно, як кажуть самі волонтери, постраждає в першу чергу кінцевий отримувач цієї допомоги волонтерської.
Mm-mm.
Це військовослужбовці.
Тобто армія наша, З С У.
Да, да, це військовослужбовців. Да, абсолютно.
Тобто давайте, давайте, давайте розкручувати цю історію, ну, логічно, я хочу зрозуміти. Тобто в грудні може статися так, що у ці всі, о, наприклад, в стрічці або в Facebook, інших та соцмережах ми бачимо періодичні збори. На що завгодно, на що завгодно, на коліматори, приціли, прибори ночного бачення. І, і от всього цього ми вже не будемо бачити. Залишиться два-три великих фонди, ну там, я не знаю, наприклад, Притула, там, о, якісь незламні серця чи ще якась іс- іс- історія. От вони залишаться і все. Слухайте, ну фізично, якщо уявити так, от їх як о, е, пляшку, то це вузьке от горлишко, як то кажуть.
Да.
І через нього не, не пролізуть всі ті потреби, які потрібні. А я бачу, як там збирається постійно ця вся історія. Слухайте, і, і що, і як? Отут.
Ну, е, наслідки ми з вами відчуємо, я думаю, якщо нічого не змінять до, до, до грудня місяця, наслідки ми відчуємо в грудні, а скоріш за все, там більш негативні наслідки відчуємо вже в січні. Коли, тому що я думаю, що в грудні будуть там запас е, волонтерської допомоги ще та, що була накопичена <laughs> до, до внесення змін там в листопаді. Але ж кажу, ну, самі волонтери дуже негативно оцінюють а, цей, е, ці новели, тому тут, я ж кажу, без, без, тому що ж кажу, без, конкрет, без конкретних змін, які безпосередньо пройшли самі волонтери, які займаються допомогою. Розумієте, скоріше всього вносили зміни під дійсно великі організації, да, такі як Юнайтед двадцять чотири, фонд «Повернись живим».
Угу.
Да, от для них ці е, критерії, ну, більш-менш вони плюс-мінус виконуємі. Але для низки інших, які, по суті, не являються такими публічними, але займаються волонтерською діяльністю, для них це дуже сильно вдарить по логістиці постачання, розумієте? Тому тут, я ж кажу, це, це дуже не, не, негативний буде мати наслідок. Саме саме.
Або, слухайте, ну або окей, ну давайте я трохи позитиву дам, або всі ті, хто, ну, все лишається, як і лишається, але е, замість е, приватної картки окремої якоїсь особи там буде е, розрахунковий рахунок того ж, того ж United двадцять чотири, того ж Притули або ще когось. Тобто все те ж саме, але тільки е, загальний рахунок буде спіль, ну, спільний який, якийсь один. Тобто я, якщо я збирав там, слухайте, ну, слухайте, пікапи і авто, які збираються на Зе Се У, уявляєте? Тобто от його не, не, не буде. Що це така історія? І я так розумію, що ну ні, такого ну, не повинно статися. І я не знаю, я не знаю, позаштатні працівники там або ще якось буде ця історія можливо врегулюватися, щоб ті люди, які як фізичні особи збирали кошти, стали такими собі позаштатними працівниками тих самих великих фондів. Отака історія можлива? Чи це маячня?
Е, так, дивіться, така історія можлива, да, але на це повинна бути добра воля цих фондів, да, там, або тих людей, які приймають там управлінські рішення.
Ага.
І, по-друге, ну, реалізація цих там намірів і так далі, яка займе час. Але ми просто втратимо час, да, це те саме, як вам сказати, як ми, ми з вами привикли їсти в день там вранці, в обід, да, а тут нас заберуть обід на три місяці, ну, умовно.
Угу.
Армія буде недоотримувати волонтерську допомогу. Звичайно, це на них сказуватися.
Погано.
Ці зміни, я ж кажу, вони плюс-мінус паралельні, але це дуже сильно вплине на логістику. Це сто відсотків.
Угу.
Постачання, воно скоротиться, ну, як волонтери самі оцінюють, на відсотків тридцять-сорок від сьогоднішнього загалу, який є. От і все.
Угу.
Тому тут, я ж кажу, цей час він буде втрачений. Да, можливо, через там три місяці, коли хтось оцінить ці негативні наслідки, повернеться або внесе якісь більш правильні зміни, да, а, але е, цей час уже буде втрачений. От, от така ситуація у нас наразі.
Ну, слухайте, це, це, це дуже погана ситуація, бо я о, вбачаю в цьому і майбутню перспективу, що буде далі. Недоотримає Зе Се У якісь, які, якісь прилади, якусь базу матеріальну. І що буде? Вони спрямують негатив. В бік кого? О, цивільні перестали допомагати фронту. О, цивільні зажалися, о, отака історія буде. Слухайте, через деякий час почнуть реагувати цивільні, скажуть, та це не ми, слухайте, та це ось там така історія, ось керівництва нашого, то спрямовувати негатив в той бік. Ви розумієте, яка напруга може статися ближче до, до січня місяця? Тобто, от грудень воно почнеться, і десь до січня ми будемо мати якусь неприємну дуже історію.
Абсолютно.
Окей, рухаємо. Рухаємось далі. Далі у нас цікава новина, новела про ці правила фінзвітності, нові фінмоніторинг. Там я читав, читав, і щось, що там, кого там, кого це стосується і що, кого будуть моніторити, як?
Дивіться, дивіться, насправді моніторинг він завжди у нас був, да, він є і він буде. Але е, коли ми говоримо про моніторинг е, основних потоків, да, там фінансових операцій, великих компаній і так далі, зараз уже відбувається більш там селекторне е, моні, ну, фінансовий моніторинг, більш е, операцій е, менших, да, їх почали вже класифікувати на певні види там фінансових послуг, і ці операції, ну, фактично просто посилюється фінансовий моніторинг. Але, розумієте, я вам хочу сказати, що тут ем, насправді, ем, якщо дивитися в самі зміни, от що вони, да, придбали, в нас і так на сьогоднішній день, е, в даному випадку банки, вони е, здійснюють фінансовий моніторинг всіх операцій своїх клієнтів. Якщо в них можуть бути питання там від перерахунку однієї гривні там, до мільйона, вони завжди ці питання можуть задавати в будь-якому разі. Ось. Тому тут е, питання в тому, що їм лише надають більше інструментів для
Угу, угу.
да, і більше можливостей для можливого там постановки питань. Також ці зміни, вони стосуються звітності перед Національним банком України. Тобто, якщо Національний банк каже, слухайте, ну дивіться, у вас там є операції, там мільйон гривень, да, а дайте мені, ну, сегментальний там поділ фізичні особи, юридичні особи, да.
Угу, угу.
А тепер кидайте поділ, а що це саме? Звичайні перекази з картки на картку, з картки там на, на рахунок юридичної особи. Розумієте? Тобто відбувається таке, ну, глибинний аналіз цих, да, сегментація, да.
Сегментація.
Тобто банки і так її проводять, вона в них і так є, але, ну, наразі це відбувається більш глибинний. Тепер Національний банк може запитувати цю інформацію. Якщо раніше йому треба було якісь додаткові підстави, тут вони з посиланням на цю постанову кажуть, ось згідно того, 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 то дайте інформацію за такий-то період.
Ага. Зрозумів.
Така, да, от така історія.
Слухайте, окей, давайте про, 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 про цю історію покрутимо її. Звичайні люди, у яких не так багато грошей, ну, тобто від зарплати до зарплати, в них ця історія і залишиться. У них не, не з'являться ні звідки якісь капітали, якась історія, і їхні всі операції по розрахункам будуть ті ж самі, нічого нового, ніяких сегментованих супер нам, знань банк інформації не отримає. А, на, а ті люди, у яких є кошти, у яких є кошти, що вони будуть робити? Я от на вихідних розібрався, подивився там, як працює ця криптоісторія. Кри, крипто, кри, кри, криптоісторія. Слухайте, так вони всі перейдуть на кри, кри, крип, криптовалюту. О, і, і що далі? І що, от, як банк з цим буде от, е, м, жити? Вони не основні великі кошти там у людей, у яких є кошти, я не беру, я ще раз кажу, окремо ми беремо людей, у яких немає коштів від зарплати до зарплати, там, ну, на загальній масі так велика сума, але великі кошти зосереджені у, у, у невеликої кількості людей. Так вони всі перейдуть в криптоісторію. І що? Отут як буде працювати?
І все, і, це, і ці всі потоки, вони не будуть у фінансовій звітності ні банку, ні Національного банку. Це просто буде паралельний е, світ, ось паралельні економічні відносини. Е, я згадую період там дев'яностих, да, там, коли були бар-, бартерні операції, тоді, коли була гіперінфляція і так далі, і ніхто не розумів, який там буде курс, да, ніхто не хотів втрачати вартість активів, да, по суті, були бартерні операції.
Угу.
Тут, по суті, перехід, перехід в криптовалюту або в інші там угоди, вони так, вони просто підуть в тінь. І, по суті, від цього держава не виграє, оскільки буде ухилення від сплати податків, по суті, тому що ці всі операції, да, бартерні, да, там не буде видно, хто що заробив, да, а просто от люди таким чином будуть собі розраховуватися, як вони вважають за потрібне. От і все.
Слухайте, це по-перше, а по-друге, вони ж переведуть от всі кошти в криптовалюту. Ну і що, і які ти рахунки будеш арештувати? Що ти заарештуєш? Його холодний гаманець, ти його заарештуєш?
Ну, от,
<laughs> Чи може ти Binance заарештуєш, чи іншу? От що тут як? Я, от, це можливо?
це не дивіться, саме, саме банками, банками, саме цим інструментом, який на сьогоднішній день є, це неможливо, оскільки ж там є там своя специфіка, пов'язана з фінансовими потоками, да, там, з курсами, з розрахунками, з неособленими гаманцями, тобто це неможливо.
Заарештувати цю історію? Ага.
Можливо, ну, в нас, звичайно, держава, вона намагається врегулювати і цей ринок, да, але вона не може його врегулювати самостійно без участі там міжнародного законодавства.
Його велика двадцятка не може врегулювати ніяк.
Так, так, да, да.
А ви кажете, наша держава намагається врегулювати. Велика двадцятка.
У нас там, де держава намагається щось врегулювати з метою отримання прибутку, розумієте? <laughs> Тому проявляють певні новації, <laughs> проявляють певні бажання і е, пропонують інструменти для регулювання. Але люди звикли працювати в режимі е, вільної економіки і домовлятися, як кажуть, в більшій мірі на джентльменських угодах. Ось, і свої ризики перед свої ризики страхувати іншими інструментами е, керування.
Я не знаю, мені думаю, що саме час надати титул Гетманцеву, я знаю, крипто, крипто Че Гевара. Він просто а проти банківської системи <laughs> загально в отдельно взятій нашій з вами країні робить революцію, яка, яка вбиває всю банківську систему.
Так.
Тут воно вб'є її. От якщо так ми будемо рухатися, от банківська система буде вбита, вона буде ще раз функціонувати там на, загаль, на загальному рівні серед тих операцій, які ну, не дуже то й цікаві. Що там на пенсію мами моєї чи вашої, там вони будуть моніторити, як там вона з двох тисяч гривень буде кудись перераховувати за комунальні платежі. Ну, дуже цікава інформація, мабуть, дуже багато коштів вона перенесе. А все ж інше буде от по, в тіні, а банківська система скаже: дякуємо тобі, пане Гетманцев.
<laughs> Абсолютно вірно. До цього воно
Такий крип, крипто Че Гевара. Слухайте, далі у нас питання таке, ну, дуже приємне, ну, але на загалом всі, всі про це балакають, бачать. Це стосовно мобілізації і дій Т Ц К. Слухайте, от в якому, а, а, тут у мене два питання. Да. В якому разі Т Ц К можуть от затримувати, затримувати людину і кудись її вести?
не можуть Т Ц К затримувати людину і кудись її вести. Законами не надані їм такі повноваження. Вони можуть пропонувати, можуть вмовляти, можуть запрошувати, да?
Ага.
Але е, будь-які дії, пов'язані з фізичним насильством, примусу, да, там, це все е, абсолютно має відображення в Кримінальному кодексі України, склад злочину, зокрема, там, ну, викрадення людини.
Примус.
Розумієте? Ну, я ж кажу, тут е, є дуже багато.
Ні, ну є, давайте, давайте, може, все-таки не будемо таку супернегатив. Є ж якісь моменти, ну, наприклад, людина пройшла медичну комісію, так, ну, і там дали повістку на завтра з'явитися вже в військову частину. Я просто знаю там з особистих історій такі приклади. А людина пішла, дала джазу, і це, і не пішла на, на той, на ту, на, після комісії у частину, і вже за нею, от за нею вже, я знаю, що приходять і поліція, а мабуть, і військова поліція, і, мабуть, і працівники Т Ц К. У такому разі вони можуть затримувати чи ні? Чи також не?
Ні, ні, вони Також не мають права затримувати, але коли приїжджають представники поліції, коли приїжджають представники Т Ц К, да, вони, ну, все, що на їх місці можна зробити в межах закону, да, це зафіксувати сам факт того, що конкретна людина, яка пройшла В Л К, отримала повістку, вона там по якійсь причині неповажній, да,
Ні? Угу. Угу.
до е, центру комплектування, і лише тоді ці матеріали можна направити в суд, да, і е, звинувачувати людину е, в ухиленні від мобілізації. Це максим, максимум, що можна зробити згідно закону.
Угу.
Ці е, дії, пов'язані з примусом, з фізичним насильством і там затягуванням, як те, що ми з вами періодично бачимо, це все незаконно, це абсолютно зрозуміло. Просто, можливо, хтось з цим е, не бореться, да, і це залишиться, кажуть, на совісті цих працівників Т Ц К, які розуміють, о, ну так можна робити, воно ж працює.
Угу.
Тому що ж також гра, гра, грає цей настрій, грають нерви і так далі. Але, ну, ці речі потрібно чітко пресікати. То, що він не з'явився, а повинен був, це його пряма відповідальність.
Угу.
Це раз, вона також має юридичне визначення. Е, те, що його під примусом намагаються туди завести, затягнути, це вже кримінальна відповідальність тих осіб, які порушують закон і по факту
Викрадення? Ну, це викрадення фактично, чи ні?
це
Чи, чи я помиляюсь?
абсолютно правильно ви кажете, це викрадення. І ці речі потрібно фіксувати. Ось поліція прийшла якраз і, і заявляти. Тому більш того, а що стосується якихось е, приводів, примусів і так далі зі сторони е, там Т Ц К, вони, ну, або поліції, е, згідно законодавства України є механізм, який передбачає якийсь примус за участю поліції по відношенню до фізичної особи, це ухвала суда, да, там, де буде ось е, потрібно там зробити, але знову ж таки, це ми говоримо в межах там, ну, цивільного законодавства, да, і ці там примуси, вони більше стосувалися неявки е, особи в суд для розгляду справи.
Ага.
В даному випадку, ну, ми не знайшли підстав, при яких поліція і Т Ц К якимось чином фізично можуть людину брати і кудись вести. Це лише може бути там пропозиція, ну, те, що я вже говорив, лише зафільмувати або зафіксувати факт відмови людини від, при, від, від явки в Т Ц К і, відповідно, факт е, неповажності причини, чому вона не з'явилася. От і все. Це якщо ми говоримо в межах закону.
Слухайте, пане Олександре, я думаю, ви пам'ятаєте ем, з періоду свого навчання римське право, і там були софістика, така історія. Софісти, пам'ятаєте? Цілі театри, де люди збиралися і змагалися в красномовстві своєму.
Так.
То їм потрібно було фактами і аргументами загнати людину у тупік, тупик, такий, з якого він повинен був згодитися з думкою свого опонента. І то була перемога. І от мені ці бесіди ось громадян України з Т Ц К нагадують зараз змагання софістики і законів. То йому одну статтю, то йому третю статтю. Ми просто дійдемо ось якраз там одне з наступних питань, то йому четверту, і вони от змагаються, хто найкраще, і в кінці там ось там, ну, от така історія. Слухайте, але зараз дуже важливе питання, дуже. Я побачив нещодавно, це от Хмельницька наша область, де я проживаю зараз, побачив таку історію. Там працівники Т Ц К знімають, як людина від них, від них тікає і стрибає в річку холодну. І пливе. Вони сміються, радіють з цього. Там. А я, слухайте, з свого досвіду колишнього, пам'ятаю, ми знімали декілька програм, де люди, де з людьми сталися погані речі. Вони постраждали або вмерли. І були ті, хто стояв і знімав цю історію. Знаєте, от як щось відбувається. І от тут мені цікаво, слухайте, а от якщо б він потонув? От та людина, він пливе, вони гигочуть з нього, ой, дивіться, як він тікає. Там. А от, а якщо б він потонув, то що це, от що це таке? Це доведення до самогубства, це вбивство. Що тут?
Розумієте, тут я, я думаю, щоб це ві-, те відео точно не з'явилося б ніде, якби це дійсно сталося. Е, вони б його точно видалили назавжди. А, але, по суті, це, е, можна кваліфікувати як, е, м, вбивство з необережності. Теж один із варіантів, тому що, по суті, е, за, е, заганяти людину, да, яка, можливо, ми ж теж не знаємо морально-психологічний стан людини і до моменту включення того відео, да, що вони йому погрожували, не погрожували.
Угу.
Як, тому що ми бачимо лише фрагмент, певний відрізок, коли вже людина пливе в холодній воді.
Угу.
Тому, да, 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 ба-, бачили.
Бачили ви, да? Бачили ви також цю історію?
Тому тут, е, що до це, ну, я-, які дії, да, і які вчинки зумовили людину це зробити, да, воно трошки залишається за кадром. Ми лише вже бачимо емоційну насолоду представників Т Ц К з ненормативною,
Ну, або людей, які видають, ми, ми з вами не впевнені.
або, да, або людей, да, або людей, які себе видають, е, це, такими представниками. Ось, по суті, і все, не більше і не менше. Тому тут, якщо там, якби, не дай Бог, там ця людина загинула, да, тут, е, прийшлось би ф-, чітко проводити там слідчі дії, формувати доказову базу і опитувати свідків, і встановлювати дуже багато фактів.
Ага.
Тому я ж кажу, м,
О, а тут треба зазначити, почекайте, ну так, щоб зрозуміли ті люди, які, можливо, от, от, у цьому приймали участь, коли трапляються такі речі, от керівництво, яке надає вам завдання, іти кудись щось робити, виконувати норми, плани, там, щоденні, помісячні. Так ось, коли трапляється така історія, коли вмирає хтось, ні, керівництво не бере на себе ніякої відповідальності. Воно дивиться, хто був на зміні, хто був на зміні. Ну, у, у поганих випадках воно звільняє цих, люд, цих, люд, цих людей от, попереднім числом, а у непоганих випадках воно переносить всю відповідальність конкретно на цю особу, от на перебільшення конк- повноважень конкретно взятої особи. Я, я, я не помиляюся, Чи ні? От у вас більша практика юридична. Що я, ви, ви бачите цю ситуацію? Чи ні? Чи керівництво таких установ бере на себе і каже, ні-ні-ні, це ми, це наша відповідальність.
<laughs> У нас класика ж, ви абсолютно праві. Нічого не змінюється і намагаються свою відповідальність е- високопосадовці обрізати на самому початку. І все.
Mm. І все.
Набагато, набагато легше і, в принципі, це не наша людина, ми не знаємо, хто це такий, що вони там робили. Можливо, людина звільнилася, да, а ще не вийшла з ролі. От, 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 от і все. От, оце на не розумієте?
Ага.
Тому тут
Ну, то я просто, це от для людей, які, можливо, приймають участь у таких заходах, щоб вони зрозуміли, як може потім по кінцю закінчитися, і що нарватися можна не просто на якусь звичайну людину, а на незвичайну людину, і буде зовсім вже інша ситуація. Слухайте, наступна історія у цих софійських дебатах, які я чув, це от один з аргументів. Там, що розмови, Є Д Р П О, от Т Ц К, у вас є Є Р Д П О, ви не державна установа, ви ця приватна, приватна компанія, яка заробляє кошти, і поліція також ця історія. Отут, що це таке? Це якийсь юридичний казус, я не знаю, це ІПСО, недоработка, чи що? От, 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 от з цього приводу.
ні, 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 дивіться, насправді відкриваємо єдиний державний реєстр юридичних осіб і фізичних осіб підприємців, да, вводимо там назву державного органу, і там буде зазначено код цього державного органу і форма власності.
Угу.
Ось. І там чітко зазначено, що це державна форма власності. Можливо, хтось там реєструє або намагається реєструвати, але по законодавству це заборонено. Я не можу зараз зареєструвати Міністерство внутрішніх справ України, навіть якщо я це буду як нетотожну назву.
Ага.
Тому тут е, такі певні заборони є. Є е, які нюанси, що на сьогоднішній день, коли почалися військові дії, е, в реєстрі е, взяли, затемнили і видалили оцю інформацію про військкомати. Да, і коли ми хочемо їх перевірити або отримати по ним витяг, їх не існує, таке враження.
Угу.
От вводиш код, там, який на повістці прийшов з повісткою, треба ж перевірити юридичну особу, що це за юридична особа, а цієї інформації немає в реєстрі.
Ага.
Ну, це, можливо, пов'язано там з метою захисту там персональних даних, можливості там мінімальної там ідентифікації ворогом і так далі цих конкретних організацій, які проводять набір і мобілізують людей, можливо, можливо. Але по суті, якщо ми говоримо чітко по закону, що вони там є чітко зазначено код, назва державного органу і форма власності. І в поліції вона державна, і в Т Ц К вона державна, тому тут, я думаю, більше так спекуляція.
Угу.
Може, хтось зареєстрував Т Ц К, то в Т Ц К там такого-то району, <laughs> розумієте?
Спекуляція.
Але я думаю, що якісь одиничні випадки, і вони не, не цей, не, не, ніякого юридичного там негативного наслідку для, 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 для цих державних установ.
Угу. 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 Зрозумів. Так, наступне питання. Бачив, слухайте, відео, де людям оці, ну, Відрізають газові труби. От в селах, от я бачив декілька сел, да приходять, там хтось стоїть, на, говорить, я не пущу, не пущу вас, а ті хочуть, а потім, а потім починається різка оця історія. Слухайте, ну от за що йому, йому відрізають? Я так розумію, за борги. От зараз, що це? Це можна отак відрізати людям за борги?
Дивіться,
Чи що? Чи...
дивіться, є процедура передбачена е, з приводу там припинення або тимчасового припинення постачання газу е, боржникам, да, яка передбачає письмове повідомлення, а потім е, перекриття цього газу з наступним пломбуванням.
Да.
Є така процедура, так. Але в період цей, ну, може, це її, звичайно, називають відрізанням, да, тому що фізично, як правило, ну,
Я чув, як болгарка працює з відрізна.
ну, я розумію, але це болгарка, це, напевно, дійсно в селах там трошки люди, які працюють там з болгарками, з ключами, да, і розводними і так далі, вони все ж таки не зовсім, я так розумію, керуються законодавством, да, і чинними нормами. Більш того, в військовий період заборонено навіть за борги перекривати постачання газу та інших житлово-комунальних послуг.
Ну, так, так вони ж про це знають.
Ну, знають, але розумієте, я ж кажу, тут потрібно кожну конкретну ситуацію досліджувати від кінцевого споживача, якому відрізали болгаркою, до керівника того структурного підрозділу, який приїхав і відрізав це, да, хто дав команду. Як правило, ну я ж не думаю, що вони займаються самодіяльністю, але і такі речі, за це також є відповідальність.
А, ну тут така та ж сама ситуація, повертаємося до працівників оцих газових контор. Слухайте, по кінцю керівництво не, не буде винним. От, от ви, от хто там танцював з болгаркою, вас, у вас до відповідальності от, і притягнуть, щоб ви зрозуміли.
Да, да, да.
І ви за свій рахунок будете ну, купляти труби, будете відновлювати цю історію. Тобто от така сама ситуація, щоб ви зрозуміли також. Слухайте, наостанок побачив таку ще історію, от, от відкрив, українці зобов'язані замінити паспорт, книжечку до двадцять четвертого року, бо їх чекають штрафи. Ось така історія. Це і псоха якась, чи що? Чи ні, чи вже повинен?
Отакі речі відбуваються періодично, систематично, з певним примусом, але на сьогоднішній день поки що не, не, ніхто не заборонив використовувати паспорти, книжечку, ось, і там вплоть до того, що ось нещодавно у нас, до нас звернулася одна клієнтка, яка рік проходила з цією паспортом книжечкою без вклеєної фотографії, там, де їй сорок п'ять років. Ми звернулися в Центр надання адміністративних послуг без проблем. Вклеїли, повернули, ніяких там попереджень, нічого такого не було.
Зверніть увагу, що, пам'ятаєте, оці теж номерні знаки, як їх постійно там додають, змінюють і так далі.
Ага.
Але ми на дорогах бачимо автомобілі цивільного призначення з чорними номерами.
Угу.
Пам'ятаєте, вони це ж ті номери ще з Радянського Союзу. Але ж вони є, вони діючі. Тому тут, я думаю, це наразі така певна теж інформаційна ситуація. Можливо, введуть такі норми, да, там, і під час там використання паспорту, да, десь в органах поліції там будуть, будуть штрафувати, фіксувати це. Але ну, наразі такого немає, тому що ну, не чули, не бачили поки що.
Угу, угу. Ну, добре. Дякую, пане Олександру, що допомогли нам розібратися з цими питаннями, і до нових зустрічей.
До нових зустрічей, всього хорошого, до побачення.
А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.